Ювілей екранізованої повісті про карпатських Ромео та Джульєту. В Івано-Франківську відзначили 50-річчя прем'єри «Тіней забутих предків».
Співаночки мої любі, де я вас повів.
Як знімався неймовірний фільм Сергія Параджанова півстоліття по тому, пригадують самі актори. У далекому 64-му пані Анна була нареченою княгинею. Ще у декількох епізодах з'являлась разом із подругами із тамтешнього ансамблю. Розповідає, тоді у Верховині зйомки гуцульської повісті здійняли неабиякий переполох. Прості люди, котрим раптом довелося стати героями стрічки, були приємно здивовані. Єдине, що було невтямки, навіщо стільки гриму.
Що нас грим накладали. Ви знаєте, наскільки ми собі ще такі люди темненькі, але нам ще більше давали гриму. Нам дуже було інтересно, бо то грим був такий масний, знаєте, і думаємо, як ми маємо відмитися від цього гриму. І не тільки лице, руки, але ще й ноги нас гримували, тому щоб то все було, бо це було кольоровий фільм, щоб то було відповідно, як в гірських місцевості ми маємо бути загорілі, сильні, моцні, усміхнені, такі люди мали би бути.
Щирі та справжні гуцули підкорили і самого режисера. Готувався екранізовувати горянську повість про кохання поміж місцевих людей.
Так як був як рідний, він дуже любив Гуцульщину. В кожне село йшов і в Космачі, в Брустури, і в Криворівню, і в річку, і в Косові. Скрізь він ходив, хотів побачити, як гуцули живуть прості. На полонині був, як там вівці пасуться, як сир роблять, бринзу і так усе. Він то все мусив, також на весіллях бував, хотів бачити, як весілля проходить, на всяких похоронах, на хрестинах він це все бачив і потім утілив у кінофільм.
Свято для кінострічки, яка отримала кілька нагород різних міжнародних фестивалів, у столиці Прикарпаття організували журналісти-спілчани. Кажуть, просто не могли проігнорувати ювілей фільму дитинства.
Наскільки цей фільм зробив революцію, скажімо, в українському кінематографі, та, певно, не тільки в українському кінематографі, але й в світовому кінематографі. Достатньо сказати, що, наприклад, Анджей Вайда, польський режисер, коли вийшов цей фільм на екрани, став на коліна перед Сергієм Параджановим, поцілував руку і подякував за такий шедевр світового кіномистецтва.
До слова, 50-річчя кінострічки про світ українських гуцулів відзначали і у самій Верховині, і в столиці. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.